Ми приїхали в Епіцентр. Сьогодні наша задача не квіти, не, не меблі, а ми хочемо купити тент і мотузки для того, щоб зробити терасу від дощу, снігу і тому подібного. Ну, так. Ну, ми хотіли замовити, але в нас не вийшло замовити, тому що в нас тут все зламали хакери, все, магазинчики малі позакривалися і приходиться їхати, дивитися. Он наверху чотириста п'ятдесят якісь листи профнастил. Видишь?
Что?
Профнастил четыреста семьдесят, пятьсот шестнадцать, да.
Ну це ж профнастил, ну. Вот они лежат, вот они все лежат.
Ага.
Там кусочки порезаны, а тут все они. Все мы такой покупали, все, лист.
Угу.
Что тут написано? Ну все, тебе этот, как он называется?
Пин, э, ой, ор, оргстекло.
А, это вот это не то.
Оргстекло. Да, это оргстекло.
Это не то. Это не то.
А вот эти какие, вот они.
А, это так это прозрачное.
Вот, черный, синий, прозрачные, да.
А, так это, видишь, он волновой.
Волновой.
А у нас э, тот, что я ложил, а це сколько стоит волновой?
У нас ребристый. Внизу восемьсот десять, шестьсот оно цены.
семьсот гривен ли, лист, что ли?
Да. Ага. Нормально. А це що резиновое
Це резиновое щось, я не знаю.
такое? А, оно не резиновое.
Це, блин, пластмасса.
Изолит какой-то написано.
Видать, стелят.
Ага. І все.
И все. Ну, а ось з цієї сторони ще.
Ага, а де ж воно? Ага.
Тут машину так и что я
Грузовую, да? За такие.
тут
тысяча пятьсот, тысяча сто семьдесят, четыреста. Ну, если ты берешь на шесть тысяч, на десять, конечно, бесплатно. Ой. На... Поки що знайдеш такий великий магазин, йдемо до садового центру. Десь там ці тенти повинні бути. Йдемо туди. От, а тут цибулинки є навіть різні. сімдесят сім, шістдесят чотири, сімдесят два, шістдесят шість. Ого! Я трохи дешевше брала у цьому, у нашому магазині ось. О.
Це якийсь ірис голландський сорок три. Так, десь отут. Ближче до садового центру. Тут меблі. Це у нас хто? Це у нас сальвія. Герань сто двадцять п'ять. Чорнобривчики можна брати, висаджувати. Пластикові заборчики двісті двадцять, є біленькі. Ну, як для пластику дорого, ще чотири метри поставити чи п'ять. Вон є по чотириста тридцять п'ять. Отакі є чотириста двадцять дев'ять. Що? Отакі є шістсот тридцять п'ять. Тоже заборчики. Нема, розстроїлась я. Треба замовляти. А ще й замовляти новою поштою. М. Зато зараз помилуюся квітками, рослинками. Дуже гарно квітучі і не квітучі. Але ціни, звісно. Ціни, да. Жіноче щастя. З патіфілом тисяча сорок дев'ять. Ось такий гарний. Там у мене знижечки є. Можна по знижечкам подивитися. Ось уже на знижечки сто сорок дев'ять, вісімдесят вісім, фіалочки, бальзамінчик. Бальзамінчик тридцять вісім. Всі по тридцять вісім. Можна ось вибрати. Сансів'єрії можна там купити. Цикламени. Ой. Піти подивитись на сінечку. Агріантерум сто тринадцять.
Цинерарія п'ятдесят дев'ять гривень. Я виростила із насіння. Насіннячко покупала, скільки купляла? вісім гривень. У мене вийшло чотири кустика. Бігонії триста дев'яносто дев'ять, триста двадцять сім за сингоніум. Як завжди, багато орхідейок. Завжди їх багато. Зараз подивлюсь це насіння. Так, колеуси знайшла по тридцять п'ять гривень. Ага. Такі я не буду, не хочу, а ось такий вибрала, один залишився. І ось такий візьму. Колеус насіння тільки тридцять п'ять. Ну, звісно, воно може ж яскравіше, ніж ці. А ці будуть на сонечку яскравіші. Хмея яка красива. Кабачочки. На вуличний майданчик вийшла. триста, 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 чотириста. Все такі ціни. триста, двісті, триста, двісті. Гейхери. Так, приїхала на дачу перевірити свої рослини. Квіти ті, що на столі, вони не померзли. Дивлюся, ті, що внизу, ось, наприклад, іпомея. Щось вона мені не подобається. Щось не подобається. Не знаю, чи померзла, чи що. Ці начебто нормальні. Підливала трохи. Теж все нормально. Зараз посаджу оці по уцінці тридцять п'ять гривень. І ця тридцять п'ять колеуси.
Ставь, что тебе не надо.
Выкидывать там, да, есть, там половину потом вы...
Цветочки, мебли.
Это мы будем вывозить.
Да, діти будуть вивозити.
Ну, то уже дело такое. Та ось він тут.
Кресло, а, паласи.
А, оно, а сюда да.
Оце все веземо зранку сьогодні
Сюда как-то надо спихнуть.
на дачу. Лінолеум
Теперь
і все.
поправить это.
Все їде.
Нормально, что она легче. Уже то возле деда лужа
Ну да.
стоит. Трава уже.
Тут вокруг эти вот эти палки, ветки царапаются.
Трава уже оно под днищу трет.
И трава выросла.
Ну да, вот тут все ж.
Вот то ж там, кажу, Рома, на улице трава. Там тоже надо косить опять ее.
Ну да, там тоже повырастало. Ты, Рома, плохо покосил там.
Что-то она так быстро... в-
Да нормально я косил.
А чё же она так быстро?
Выросла, так а во дворе уже тоже растет. Все на, на неделю, на неделе по этому покажу опять.
Дожди! Покосим еще, да. О, видишь, вода пошла, болото.
Это еще не вода.
Это еще не вода.
Это еще нормально.
Так, ми тут робимо невеличку перестановку. Отут у нас буде висить, буде, буде висіти шкафчик отой скляний. От, намисник, чи як він там правильно називається. Потім кресло хотіли сюди поставити, не знаю, як вийде, то впіхнемо, а ні, то можна стіл оцей розвернути. Та якби ж велосипед ще тут не стояв, нема куди його поставити. Короче, все перебираємо, все розбираємо.
Вот тут бы чем-то нарисовать. Потом опять не мерится. Если это...
А где ж тут?
Да я вот все, вот все, все, вот я нарисовал, видишь.
Надо было сразу взять. Ну вот печка. А здесь у нас место до окна.
А вот тут можно вешать где хочешь его.
Да, его там повесить, и все, и будет над столом красиво.
Да что, повесим сегодня?
Хочешь, сегодня вешай.
Да мне все равно я.
Так, розсаджую квіти. Завтра, мабуть, буде дощ. І післязавтра ось ці синенькі. Не знаю їх назви. Посадила тут і аквілегію. Вона вже прив'яла. Ну, це доросла вона. І кажуть, взагалі аквілегію погано приживаються. Я вон понасаджувала великі кусти, вони вже без листя, нічого нема. А ті, що маленькі ось у мене з насіння, то теж, не знаю, будуть квітнути, мабуть, на слідуючий рік. Вот. Далі буду газанії висаджувати.
Пойти взяти лопатку. Тут у нас боротьба з травою знову. Та вона буде постійно, мабуть. Отут я минулого разу повиривала травку, десь ось ще стерчить, треба вирвати, і посаджу оці свої газанії. Оцю круглу клумбочку.
Оно туда внутрь не должно. Вот, видишь дырочки?
Да, оно должно тут...
Оно раз, уперлось и все.
Угу.
И туда не идти. Вот это ж я делаю.
Да, оце ж сюда будем вешать. Вже разметили все. О,
О.
якраз біля вікна.
Четыре штуки надо.
Тут стіл буде.
А уже оно, видишь, крючки только повешал.
Да, вижу, только повесить и все.
Ну, сейчас я сделаю, бо потом на весу мне эти ограничители, как я буду там прыгать.
Да, а потом на весу неудобно. Угу. Ну да.
Тут же все раз, раз. Да подожди ты, надо же было вымыть его.
Да ты что?
Что?
Помыем.
Тут все что-то поприбивал. Тут надо клеить самоклейку еще.
Угу.
Ну ладно, пойдет.
Пойдет для сельской местности.
Третий сорт не брат.
Да, такая у нас вот теперь здесь мебель. Можно складывать все. А чего место будет пустовать? Все красивенько.
Я спина.
Зняли кришку ось з цієї. Ось банкетки, танкетки. Як вона взагалі називається, оця штука коробочна?
Банкетка.
Сідать банкетка. Оце все знімаємо стареньке, потім я буду оббивати новим, новою матерією. Що там ще?
Отдай мне плоскогубцы.
Якоїсь плоскогубці.
Ну что ж кусачку бери.
Да, я лучше плоскогубцами. Только мне так теперь неудобно.
Таке.
Так ты от себя положи впереди, там где-то.
Перероблять будемо.
Или сбоку.
Трохи розчистили трави. Це вже віднесли один ящик, це другий ящик. Там он третій буде. Показалися трохи вже лілейники. Там півники вже будуть скоро зацвітати. Все одно трава ще є. Отут добре. Сьогодні син попрацював. Ось так. Там я висадила газанії. О, почали вже гарно вилазити хости після дощечків. І плющик теж вилазить.
Ще треба порвати трохи тут, з цієї сторони. Ну, сьогодні вже я не можу. Все. Сили мої скінчилися.